Більшість пар, вони приходять в таку точку, що ми звикли, а в нас знизилось бажання, а, і вони не розуміють, що з цим робити. Їм здається, що бажання повинно виникати автоматично, як це було спочатку відносин. І питання не в тому, що ви звикли один до одного. Питання в тому, що коли ви починаєте стосунки, ці стимули, стимули вони дійсно автоматично виникають. Ви намагаєтесь один одному сподобатись. Ви щось робите для цього. Ви робите побачення, якісь експерименти, хочете ж вразити, да? І якби притягнути до себе. Тому ці стимули, вони є. І між вами більш вірогідність сексуального бажання. Чим більше ви довго більше разом, тим здається, що ну і так все нормально.
Ну, так це звичка.
Звичка, ну це навіть не звичка. Це просто здається, що от все стало нормальним і вже не треба нічого робити, щоб бути один з одним. Автоматично повинно з'являтися бажання. Але наше бажання, воно, да, воно іноді залежить від гормонів. І класно, якщо у людини це теж стимул, да, така гормональна система, да, яка, от це ти можеш сказати, яка прямо весь час генерує бажання.
А враховуючи те, що у сучасних людей наднирники виснажені, яєчники, щитовидка потребують уваги в плані там лікарської, да, тобто, скажімо, стимули дійсно, які відбуваються самі по собі внаслідок гормонального фону, ну, вони наразі не такі яскраві, як були раніше.